Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на переробці буде отакий матеріал. Зараз я їх буду розбирати. Так, де це у нас маркіровка? Візьмемо оцього. Я відрізав. Получається, у нас ось позолота. Тут деякі є в три ряди, деякі в два. Так, і десь у нас ось пише маркіровка K S G два A і ще щось. Коротше, виходить, у нас отакі роз"єми будуть перероблятися. Якщо вірити, то тут має бути на сорок шість штирків дев'ять штук. Ой, що це я? Ну да, походу так. На сорок шість штирків дев'ять роз"ємів і на шістдесят штирків тринадцять роз"ємів. І того має бути тисяча триста одинадцять штирків. Дивіться, що тут з цієї сторони виходить. Виробництво я їх не знаю, чи є воно. З цієї сторони у нас виходить, цих кабелів треба розбирати ці кабелі. І ножки у нас дуже довгелецькі, але вони білі. Хочу я, напевно, що один роз"єм повідкушувати жовте і біле. Біле окремо розчинити і побачити, чи тут є позолота на цих кінцях. Щоб знати, чи розчиняти все повністю, чи тільки скушувати жовте. Ну, якось так. Добре, давайте я розбираю та й побачимо, скільки у нас буде грам оцих штирків. Розбор вже не буду показувати, а покажу вже масу всього цього діла. Так, зробив я тільки що окремо. Так як я розбираю роз"єми, виходить, щоб легше витягнути, я зрізаю знизу ніжки всі і потім легко витягую їх. І виходить, в мене два матеріали. Один отакий наполовину жовтий, наполовину білий. А тут ці ніжки повністю білі. Тільки що я закинув тако, тако трошки цих в азотку окремо і зрізав до жовтого отако. І це, ці низи закинув в азотку. Побачите, чи тут є золото і чи тут є золото. Коротше, що тут, що тут є золото. Просто воно видно, що залужене.
Так що будемо розчиняти, ну вже так як два матеріали, то буду ці окремо розчиняти і ці окремо отак. Ну все, до, дорозбирую їх і йдемо розчиняти. Так, ну що ж, роз"єми розібрані. Давайте важити, скільки в нас буде матеріалу. Так, і що в нас вийде? Як завжди, розсипав. Йолки-палки. Матеріал не магнітний у нас. Будемо розчиняти тільки в азотки. Так, коротше. Криве, що ти зробиш, блін. сімдесят сім грам, коротше, такого у нас. Так, сімдесят грам. Ой, сімдесят сім грам. З видною такою позолотою. Так, давайте зразу, бо я забуду. Так, і от такі ніжки оці. Оп. Ну, коротше, сорок два. Плюс сорок два. Ну, майже сто двадцять грам. Хай буде сто двадцять рівно грам, будемо рахувати. Так, ну що ж, зараз йду я їх закидаю в розчинник припою. Що ці, що ці. І тоді вже будемо розчиняти в азотці. Так, думав я думав і вирішив ще переробити з цієї посилки транзистори, і там ще трошки дрібного є позолоти, щоб вже окремо відео не знімати, а дістати все золото з тієї посилки, яка мені прийшла. Та й зараз заодно все зробимо, та й, та й буде на золоті все. Будемо переробляти з посилки в слідуючих відео срібло. Так, все. Скільки в нас вийшло? Тут у нас одинадцять транзисторів ка те шістсот три, два роз"єми ес ен о щось там шістдесят три на тридцять два штирка, шістнадцять грам. От таке ще переробимо ми, та й вже будемо знати, скільки золота я повністю дістав з цієї посилки.
Ну що ж, помаленьку у нас воно все почало розчинятися. Тут в нас транзюки і всяка фігня, яких було шістнадцять грам. Тут у нас низ ніжок, тобто штирків, а в тому основна маса тих штирків. Ну що ж, думаю, за півтори-дві годинки повинно розчинитись. Вже покажу, який буде потім розчин. Оце я розумію позолота з радянських транзисторів. Ах, гаряченьке. Ще два штучки чи три не розчинилось. Це, оце позолота. Дивіться, що з роз'ємів. А ні хрена, якась чорна пиляка просто і все. Дивіться. Роз"єми — це повне гімно. Але що ти зробиш? Побачимо, що з цього вийде. З шістнадцяти грам вийде, напевно, в два рази більше золота, чим з ста двадцяти грам роз'ємів. Це сто процентів. Ну все, вже не буду я вам показувати це все діло, як я роблю. Покажу вже профільтровані царі, які вийшли. Ну що ж, такий у нас цар получився з транзючків. А то у нас такий цар вариться з роз'ємів. Це просто капець. Так, тут погасив азотку сульфамінкою і давайте закидаємо залізний купорос. Що у нас тут вийде з тих цих транзючків? Так, поколочу та й побачимо. Постоїть трошки зараз та й побачимо, що у нас тут випаде. Покип'ячу трохи. Так, ну що ж, трохи випало, але щось я надіявся на більше. Так, не так взяв. Зніму цю херню. Бачите, ось. Щось я думав, що буде більше. А тут якось так. Думав з транзюків хоч нуль три взяти. Але щось бачу, що можливо не буде.
Ну, що ти зробиш, побачимо. Хай ще трохи постоїть. А от з роз'ємами не все так просто. Одну половину розчину розчи... це профільтрував більш-менш добре, а друга парашна така, що капець. Давайте закинемо купоросу залізного. Побачимо, що у нас взагалі воно дасть. Повна жопа, як то кажуть. Щось я сумніваюсь, що тут щось у нас толкове получиться. Так, ставлю прокип'ячу і побачимо, що. Намучився я з цими роз'ємами, але ось що мені вийшло з них взяти. Майже нічого. Якщо там дві сотих буде, то це ще дуже добре. Коротше, а ось у нас з транзючків. Також щось не дуже так, як я хотів. Коротше, не буду я їх окремо робити. Зараз це заливаю сюди, зливаю. І тоді будемо вже разом його прочищати і плавити. Щось цей раз пішло в мене не так. Дивіться, скільки вийшло висушеного порошечку. Це як з транзюків, так і з цих роз'ємів. Я надіявся хоч півграма взяти з такого всього матеріалу. А тут в нас взагалі якась біда. Ну що ж, плавимо. Ну, на такий результат я зовсім не розраховував. Це якийсь повний пиздець. З транзисторів і з роз'ємів. Видно, щось пішло не так. Я довбу. Що за херня?
нуль дев'ятнадцять. Це просто якийсь капець. Так, у нас вийшло. Значить, нуль дев'ятнадцять грама. Не знаю з тих, що ж я ще витягну, але напевно я вже той мізер не буду переробляти, що остався з посилки. І того в нас вийшло нуль двадцять сім грама. Капець. Я думав, хоч пів грама вийде з цього всього. Ну що ж, переходимо до посріблення переробки. В тому відео кондьорів не буде, а будуть контакти замість них. Там їх небагато, але трохи є. Все добре, дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.